Добрий вечір, в ефірі 35 каналу. Як завжди, у цей час програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Андрій Шевченко, народний депутат України, представник об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Отже, пане Андрію, зі святом вас, з Днем Незалежності.
Навзаєм.
В Миколаєві
Це наше свято.
зранку проходять урочисті заходи, але, ну, в принципі, очевидно, опозиція і влада святкують окремо. І, як видається, досить символічно. Свято одне на всіх, а святкуємо нарізно.
Ну, по-перше, мені дуже приємно бути в Миколаєві на День Незалежності. І, ну, ви знаєте, настрій дуже хороший. Зранку ми сьогодні були біля пам'ятника Шевченка. Я дивився на ці всі обличчя людей, які прийшли. Це світлі люди, які, ну, їм болить те, що відбувається в Україні. Я думаю, що, знаєте, День Незалежності – це можливість подумати насправді, що ти важиш для країни, що країна важить для тебе. Тому що патріотизм – це, з одного боку, гордість за те, що Бог і батьки так розпорядилися, ти тут народжений, ти тут живеш. Але з іншого боку, це ще велика відповідальність, тому що ми країну повинні передати нашим дітям і нашим внукам краще, ніж вона дісталася нам.
Російська мова як регіональна мова на даний момент в багатьох регіонах півдня і сходу України, вона вже проголосована місцевими радами, визнана регіональною. Ну і, в принципі, зрозуміло, коли це <clears throat> неприємно, але зрозуміло, коли це відбувається, наприклад, в Миколаєві, на півдні України. Зараз ми чуємо такі думки, що регіонально можуть оголосити і в Києві. І це вже видається досить такий крок, ну, мало сказати, неприємний. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я думаю, що в Києві це неможливо. Але ви знаєте, тут от в цьому питанні не хочеться ділити країну, що от в одних містах хай це буде, в інших не буде. Тому що от Україна побачила те, що відбувалося під стінами Миколаївської міської ради минулого вівторка, коли були сутички, бійки, і коли дійшло до крові фактично. І я думаю, що, ну, це пряма відповідь на запитання, до яких наслідків такі закони призводять. Я думаю, що насправді кожен, хто вболіває за країну, він до цього закону чи псевдозакону Ківалова-Колесніченка ставиться однаково. Це образа країни, це плювок в обличчя кожному, хто вважає себе українцем.
Знаєте, Ліна Костенко, вона якось з таким болем сказала, що народи помирають не від інфаркту, а у них відбирає мову. І я думаю, що зараз, коли ти в новинах бачиш, як один за одним, там Одеса, Донецьк, Севастополь, як вони оголошують російську другу офіційну, а фактично першу офіційну, ну, знаю, у мене обливається серце кров'ю, у мене просто є відчуття, що хтось лобзиком отак відпилює від карти України один регіон за іншим. Я думаю, що всі, хто нас зараз дивляться, насправді в мене величезна кількість друзів, які говорять російською. Я думаю, що серед наших глядачів таких багато, мабуть, навіть більшість, вони повинні прекрасно розуміти, на що це робиться. Це робиться тільки під одну задачу – під вибори, тому що партія регіонів, команда Януковича, ну а про що їм говорити? Про те, що ми за корупцією в десятці найбільш корумпованих країн світу, що у нас після податкового кодексу 350 тисяч підприємців згорнули бізнес, що у нас пенсійна реформа, яку вони провели зараз на 5 років пізніше, жінок наших буде відправляти на пенсію. Тому вони вирішили, що можна черговий раз обдурити людей і говорити про мову. Це зневажливе ставлення до країни, зневажливе ставлення до всіх до нас. Вони повинні знати, що слово «бідність» і «бідність» українською чи російською, вони звучать однаково принизливо. І я думаю, що треба, щоб ми говорили на цих виборах про те, як витягувати країну з бідності, а не про мову. Для нас то все зрозуміло. В Конституції українська мова державна, і я думаю, що на цьому і повинні ми стояти.
Але тут ще з'явилась така ще одна невелика колізія, або велика колізія. Буквально напередодні свят автор, один з авторів закону, Вадим Колесніченко, заявив, що у відповідності до закону місцеві ради насправді не мають права, не мають повноважень оголошувати будь-яку мову, в тому числі російську, регіональною. Тут є декілька питань. По-перше, він це зробив, тільки роз'яснив, да, тільки після того, як в ряді регіонів це вже відбулося. По-друге, тепер з'ясувалося, що ряд регіонів дійсно тільки сказав, що вони оголосили російську регіональну, насправді не зробив цього, там формулювання виписано дещо по-іншому. Як це все розуміти?
Ну, це показує, це те, про що ми говорили з самого початку, тому що наші колеги з партії регіонів, там Чечетов махнув рукою, вони проголосували. Ми інколи читаємо законопроекти, які там з того боку реєструють. Було ясно, що в цьому вигляді закон Колесніченка-Ківалова працювати не може. І я приведу інші приклади. Дивіться, Закарпатська область. Там близько 12% угорці, які за цим законом мають повне право оголошувати угорську регіональною мовою. Це значить, що ви приходите в прокуратуру міста Ужгорода або міста Берегово, і з вами місцевий чиновник або міліції. Він має повне право з вами говорити тільки угорською мовою або писати в Київ листи в свій главк. Але в Закарпатті є чітка вказівка, щоб заборонити місцевим радам оголошувати угорську мову регіональною. Чернівецька область – 13% молдавани, 10% румуни.
Жорстка вказівка влади, навіть в тих містечках чи селах, де компактно проживають румуни або молдавани, заборонено оголошувати цю мову регіональною. Тому насправді, що було? Було величезне бажання зробити російську мову фактично другою державною, абсолютно начхати авторам цього закону і на наших кримських татар, і на молдаван, і на румунів, і на мадярів.
Ну, Чечетов про це сказав.
От, та, він сказав, що...
Він назвав це невеликими кучками людей, на які ніхто звертати увагу не буде.
І мені здається, що це настільки просто хамське ставлення до всіх народів, які живуть в Україні. І знаєте, от ми говорили зі спікером кримського парламенту Константіновим. Я кажу, як ви зараз, що у вас помінялося після ухвалення цього закону? Він каже, нічого. Ми вели документацію російською мовою, Верховна Рада Криму, і будемо її вести російською мовою. Я кажу, а як же ж кримсько-татарська? Ну, не знаю, подумаємо, осінню зберемося, будемо радитись. А українська? Просто киваю головою, тобто про українську навіть не йдеться. Тобто, розумієте, ми зараз можемо вийти на абсолютно маразматичну ситуацію, коли, наприклад, в Криму документація діловодства буде вестися російською мовою, можливо, в деяких місцях кримсько-татарською, а українською державною мовою ти навіть не зможеш отримати офіційні документи. Ну, щоб не заходячи в інші маразматичні речі цього закону, я думаю, нам нема сенсу тут залазити в юридичні нюанси. Закон не для того писався, щоб працював. Закон не для того писався, щоб люди російської мови почували себе вільніше. У нас з кожних 10 газет в Україні 8 російською мовою, з кожних 10 журналів 9 російською мовою. Ну, про які притісняння говорити? Закон писався для іншого. Партія регіонів втрачає свої позиції на півдні, на сході. Соціологія показує, що в Донбасі 40-45% виборців зараз не визначилися. Це люди, які раніше голосували за Януковича, зараз вони кажуть, ми більш за нього голосувати не підемо. Взагалі подумаємо, чи йти на вибори, чи не йти. І хтось поклав партію регіонів на стіл, яким здавалося дуже легкий і красивий сценарій. От ми зараз закинемо мовну карту і ми повернемо собі наших виборців. Я думаю, що помиляються. Ну не можна людей за ідіотів мати. Людям потрібно інше. Людям зараз потрібна не друга державна, а їм потрібна робота, потрібна справедливість, потрібно, щоб беззаконня призупинялося. Оце те, що потрібно людям.
Ще одна топ-тема, якраз до 1 вересня починається учбовий рік, і тут з'ясувалося, що українським студентам порізали стипендії, ну, в середньому на 200 гривень. Але коли здійснявся галас, і фактично ще студенти навіть не повернулися в аудиторії, але вже почалися протести, в ряді вузів зараз починають цю заборгованість погашати. Що відбувається?
Ну, насправді це одна з невеликих, але дуже важливих перемог наших і перемоги громадянського суспільства, тому що ми вчасно відстежили цю геніальну ініціативу Табачника і Кабінету міністрів, щоб позрізати стипендії. Тому той шум, який піднявся по Україні, коли студенти чітко заявили, ми цього не будемо терпіти, ми активно підтримували цю історію. І я думаю, що в цьому є і заслуга нашої команди, що ми зараз змусили уряд переглянути свої рішення. Але, ви знаєте, ми можемо скільки завгодно латати оці ось дірки. То тут щось протекло, то тут протекло. Але ми повинні зрозуміти, що проблема в системі, тому що зараз при владі команда, якій абсолютно начхати на те, що думають люди, які зараз, коли вони закривають школи чи закривають садочки, їм абсолютно начхати, що про це думає місцева громада, які можуть просто одним голосуванням за бюджет скасувати пільги чорнобильців і афганців. Тому я думаю, що такі історії, як зі студентськими стипендіями, вони нам підказують, ну, ми не можемо далі цього так терпіти, їх треба зупиняти. Ну, ми заслуговуємо на владу, яка буде краще ставитися до людей, яка буде радитися з ними, і оце повинно бути нашим завданням.
Про те, як зупиняти владу. Позов проти президента. Акція досить гучно стартувала свого часу. Що на сьогодні, скільки підписів українців ви зібрали і які і коли наступні кроки?
Не маю точної цифри, але десь порядка кількох сот тисяч підписів, десь, може, до півмільйона наближається цифра, я боюся помилитися. Чому ці підписи настільки цінні? Тому що це люди, які публічно засвідчили свою позицію, які взяли під підпис ім'я, прізвище по батькові, паспортні дані, сказали: я вважаю, що Янукович не справляється зі своєю роботою як президент, і я в суді готовий свідчити, що насправді мене це не влаштовує, що ось тут, тут і тут порушуються мої права. Тому кожен такий підпис він на вагу золота. Виявляєте, це просто люди, які готові сміливо заявити свою позицію. Що з цим робити далі? Ну, ціль очевидна. Ми повинні усунути Віктора Януковича з посади президента. Він не справляється зі своєю роботою, і те, що він за 2,5 роки зробив в країні, ну, насправді це наруга над країною. І в плані зарплати пенсій, і в плані громадянських прав і свобод, свободи слова, і в плані поваги до держави. Проміжним етапом для цього має стати перемога на парламентських виборах. Наша перемога. Чому для нас важливі 226 голосів? Їх замало для того, щоб зразу провести імпічмент президенту. Потрібен ще буде закон про імпічмент, і потрібно буде 3/4 голосів у парламенті. Але цього буде достатньо, щоб зупинити Януковича у багатьох неподобствах, які зараз відбуваються. Якщо ми маємо 226 голосів, це означає, що ми контролюємо бюджет. І кожна бюджетна копійка, яка повинна затверджуватись Верховною Радою, ми будемо знати, як ці гроші тратяться. Це те, чого зараз так боїться партія влади, тому що вони сидять на бюджетних потоках. Друге, ми зможемо зупинити нові їхні геніальні закони в лапках, які вони там зараз понаписували. Подивіться, що вони встигли наробити за 2,5 роки. Пенсійна реформа. На 5 років пізніше жінки виходять на пенсію. Податковий кодекс. Харківські угоди, Севастополь, за якими відійшов до Росії, фактично зараз, так? Закон про мову, бюджет. Тобто кожен день, коли ця парламентська більшість, яка зараз працює, вони знову і знову ухвалюють закони, які шкодять країні. Тому нам треба 226 голосів, щоб ми не допустили земельної реформи, за якою хочуть за копійки у нас землю скуповувати, і багато інших законів. Це наша ціль. І знаєте, коли хтось каже, вони там всі однакові в парламенті, не однакові. Різні цілі, різні завдання. Ми по-різному голосуємо по тих законах, про які я зараз говорив, і по-різному будемо голосувати в парламенті сьомого скликання. І от зараз по Миколаєву, сьогодні ми поспілкувалися з людьми, вони кажуть, ну, У нас от є тут оця людина від партії регіонів, є ось ця людина від влади, вони ніби працюють, там якісь зараз гроші роздають, там відкривають якісь там у нас зараз дороги, садочки там, чи ще щось інше, допомагають місту. Я кажу, слухайте, якщо не роблять ці речі для міста чи для області, прекрасно, хай роблять далі, ми їм навіть готові за це спасибі сказати. Але ми не можемо допустити, що потім ця людина прийшла в парламент, віддала свою карточку Михайлу Чечетову, і щоб там ця карточка голосувала за ті закони, від яких у нас кожен день з'являються проблеми в житті.
Список опозиції. Ми чуємо нарікання до нього. Головним чином вони стосуються, ну, фактично тих людей, які не увійшли до цього списку. Називаються Доній, Стецьків, Філенко. І чуємо такі коментарі, що фактично це, ну, і інші люди, це такі харизматичні польові командири Майдану 2004 року, і тепер вони вичищені з цього списку. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, насправді список достойний. Я втретє балотуюся до парламенту за виборчим списком партії «Батьківщина», і ви знаєте, мені здається, ми отримали найсильніший, найякісніший список за всі часи. Дуже важливо, що це об'єднаний список опозиції. І ви знаєте, коли ти відчуваєш, що ти йдеш в одній команді з Юлією Тимошенко, з Юрієм Луценком, з Анатолієм Гриценком, Олександр Турчинов, Микола Томенко, Микола Катеринчук, Народний рух України Борис Тарасюк, Партія реформи і порядок Сергій Соболєв. Тобто всі найактивніші політики, які готові кинути виклик владі, вони всі тут. Арсеній Яценюк і Фронт змін – колосальна команда, яка має сильні позиції в Миколаєві і в області. Повірте, коли ти маєш таку єдність, коли ці всі сили разом працюють, це дуже потужний ефект. Ми це вже відчуваємо в щоденній роботі. Ну, по списку. Ну, в списку тісно було. І ви знаєте, це проблема кожної великої команди, як укласти список. Я можу сказати про нашу фракцію у парламенті, фракція «Батьківщини», в якій ми працюємо з вашим земляком, з Романом Забзалюком. У фракції 102 депутата, які витримали 2,5 роки переслідувань, тиску, які не піддалися на підкуп. А в прохідну частину, ну, з наших 100 депутатів, членів фракції, могло війти максимум 40-45 депутатів. Повірте, це людські трагедії, тому що людина витримала ці 2,5 роки, а зараз їй треба сказати, що, друже, ти зробив все, що міг, і при тому в списку ми все одно всі разом не поміщаємося. Відступи зараз на цей час, допоможи нам не в якості депутата, ну, ти будеш корисний команді настільки ж, наскільки раніше. По цих людях, які ви назвали, три різні історії. Ну, Тарас Стецьків не претендував на місце в списку, він претендував на підтримку в мажоритарному окрузі у Львові. На жаль, на превеликий жаль, для мене він не отримав цієї підтримки, там буде балотуватися кандидат від фронту змін. Я думаю, що у Стецьківа є всі шанси в боротьбі, як самовисуванцю, довести своє право бути в парламенті. Олесь Доній, він йшов за квотою Народної самооборони, це партія Юрія Луценка, яка інакше розпорядилася своєю квотою, за їхньою квотою пішло кілька інших кандидатів. Йому об'єднана опозиція пропонувала місце на окрузі в Києві, він від нього відмовився, зараз буде шукати своє щастя в Коломиї, подивимося. Ну, з Володимиром Філенком він отримав місце, якщо я не помиляюся, 115 чи 116, і ну, воно видалось для нього за низьким.
Мені дуже шкода, що такого депутата в нас не буде в наступному парламенті. Це людина, до якої я ставлюся з колосальною повагою. Але при всьому цьому, ну, Віталію, я скажу, як є, список реально найкращий за останні три кампанії. Відібрані люди, справжні бійці. Ми перед тим, як його ухвалювати на з'їзді, віддали його журналістам і громадським діячам, щоб вони перешерстили цей список і подивилися. Той список, який ми зараз отримали, він багато в чому результат саме цієї роботи. Це така збита бойова команда, яка йде для того, щоб перемагати, яка перевірена опозиція, яка, дасть Бог, буде триматися разом. Ціль проста: єдиний список, єдиний виборчий список, узгоджені кандидати на мажоритарні округи, єдина фракція у майбутньому парламенті, один кандидат у президенти і єдина команда, яка після перемоги на президентських виборах зайде в уряд і почне робити нарешті ті зміни, на які ми розраховуємо. Це наша стратегія.
Але також ми чуємо, наприклад, Володимир Філенко, інтерв'ю виданню «Лівий берег». Він так досить песимістично оцінює шанси опозиції. Щодо того, що ви говорите, сформувати мінімум 226 багнетів у наступному парламенті.
Ну, все в наших руках. Це точно, ці вибори – це не легка прогулянка, і ніхто нам просто так більшість в парламенті віддавати не збирається. Ми знаємо, що і готуються дуже серйозно до голосування, до фальсифікацій. Ми розуміємо, що зараз влада збирає гроші для того, щоб потім перекуповувати депутатів, яких ми оберемо. Я думаю, що на цих людей чекає велике розчарування. Мені здається, є всі шанси отримувати більшість. У нас є заряд на перемогу. Ми ці вибори не збираємося здавати чи просто дарувати. Вони занадто важливі для країни, щоб їх просто пропускати. І є всі можливості зібрати 226 голосів в наступному парламенті, а потім все буде в наших руках, наскільки ми зможемо утримати цю більшість і утримати єдність. Тому попереду непрості вибори. Ми людям кажемо, що це вибори між чорним і білим. Є Янукович, є народ. Партія регіонів, Батьківщина. Третього не дано. Тому ми будемо закликати людей, насправді, в цій системі координат робити вибір. Якщо тобі подобається те, що відбувається навколо, якщо тебе влаштовує ця ситуація, ну голосуй за Януковича і за партію регіонів. Якщо ж ні, якщо ти відчуваєш, що Україна заслуговує на краще, придивися до об'єднаної опозиції, придивись до Батьківщини, до наших кандидатів. Ми будемо намагатися завоювати твою довіру і будемо стояти за тебе і за ті зміни, в які ти віриш. Такий підхід.
Ви вище згадали про людей, які розчаровані і тими, і іншими, не збираються йти на вибори. Їх, як видається, досить великий відсоток. Що робити з цим? Адже потенційно, ну як знову ж таки видається, це люди, чиї голоси потім можуть бути віддані комусь.
Звичайно, тому що кожен з нас розуміє, не пішов на вибори, значить подарував бюлетень владі. От ми повинні так це розуміти. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, я думаю, ми повинні дуже чесну розмову вести з нашими виборцями, з людьми. Ми повинні визнавати ті помилки, які робилися. Ми повинні бути достатньо самокритичними. І ми повинні слухати людей, що від нас чекають, щоб ми робили далі.
Чому ми програли президентські вибори? Я думаю, що ми не змогли як слід пояснити Україні різницю між двома різними Українами. Між Україною Януковича з одного боку і між Україною Тимошенко, Яценюка, Анатолія Гриценка з іншого боку. Зараз то всім зрозуміло, що це дві різних України. Що та Україна, яку хотіли будувати ми і хочемо будувати, і та Україна, яку зараз будує Янукович, це дві різних держави. Там по-різному працює закон, там по-різному ставляться до свободи слова. От ми на президентських виборах, я думаю, наша помилка була в тому, що ми не змогли знайти для людей переконливих слів, які би сказали, дивіться, це по-справжньому вибір між двома різними шляхами розвитку. Тому зараз, мені здається, ми ці слова зобов'язані знайти. Ми повинні сказати, що Україна Януковича – це одне, і це не відповідає тому, як ми уявляємо справедливість, верховенство права і так далі. І ось є інший шлях, який ми пропонуємо.
І люди підуть на вибори.
Все в наших руках, ви знаєте.
Добре. Про те, що також все в ваших руках, є також ще важливий момент захисту результатів волевиявлення. Досить багато говориться про можливість фальсифікацій. Ну, фактично, ми так чи інакше сьогодні цієї теми торкаємося. Чи готова опозиція насправді захищати результат волевиявлення?
Звичайно, ми дуже серйозно готуємося і до дня виборів, до дня голосування, і до цієї ночі підрахунку голосів, і до того, що буде далі. Я вважаю, що це не тільки справа опозиції і не тільки справа політичних партій. Це, за великим рахунком, мав би бути спільний інтерес усіх партій, і влади, і опозиції, але так само це інтерес громадянського суспільства і кожного з нас. Тому ми вже зараз дуже активно починаємо співпрацювати з такими організаціями, як Комітет виборців України, як Громадянська мережа «Опора», як десятки, сотні і тисячі громадських активістів на місцях, які будуть спостерігачами на виборах, які будуть працювати у дільничних комісіях. І ми кажемо так, якщо на будь-якій комісії, в будь-якій комісії є хоча б двоє людей, які готові твердо стояти за чесний підрахунок голосів, сфальсифікувати вибори там не вдасться. Якщо ці люди не поставлять підпис під тим протоколом, де буде щось перекреслено чи нахімічено, фальсифікація на цій дільниці не вдасться. Ну не вийде у Януковича і в партії регіонів з усієї України зробити Мукачево. Не дозволимо ми це зробити. Я думаю, що є всі шанси порахувати голоси чесно, і це потрібно не просто батьківщині, це потрібно всім нам. Занадто багато у нас брехні і неправди, щоб ми зараз дарували просто так результати виборів.
Пересічні миколаївці, ну, українці, я думаю, миколаївці, зокрема, вже забули, що таке Мукачево. В якому контексті в даному випадку.
Ну, я нагадаю, що це просто скандальні вибори, я там просто був, це були вибори мера Мукачева у 2004 році, коли просто тупо бралися протоколи, в яких представлялися цифри між кандидатом від влади і кандидатом від опозиції, були погроми, були розтрощені виборчі дільниці. Після цього кілька чоловік були засуджені, отримали реальні терміни ув'язнення, і вони були покарані за фальсифікації. Я нагадаю, що в новому законі про вибори є норма про те, що вся документація виборча зберігається 5 років, в тому числі бюлетені.
5 років – це серйозний термін. Вже інший президент буде в Україні, і інша міліція, і інша прокуратура. І тому я думаю, що якщо хтось буде когось зараз затягувати в фальсифікації, в якийсь обман, просто треба пам'ятати, що і через 5 років ці речі можуть бути підняті, і хтось за це буде відповідати. Тому не рекомендую зараз владі гратися в ці ігри. Ми не дозволимо їм просто так зараз украсти у людей їхній вибір.
Ну також ми чуємо, що влада не збирається віддавати владу. Ну, вибачте за тавтологію.
Звичайно, у нас дуже серйозний опонент, і на Миколаївщині ми розуміємо, що тут дуже сильні позиції в партії регіонів. Я думаю, що нам треба серйозно шукати слова, з якими ми тут звертаємося. Ми будемо просити про прості речі. Пригадайте, що обіцяла партія регіонів і що вона з цих обіцянок змогла виконати. Зараз ми бачимо тільки одну обіцянку, яка стояла десь під номером 10 у президентській програмі Януковича, це про російську мову, як другу державну, чи як офіційну, там так принаймні про це йшлося. А де все інше? І я думаю, що ми на цих виборах будемо просити, ну, спробувати неупереджено подивитися, за які закони голосувала одна партія і за які закони голосувала інша політична сила. Я думаю, що у нас є всі шанси, ну, от в таку розмову людей залучити.
Добре, підводячи підсумок розмови, фактично запис програми відбувається в святковий день, День Незалежності України. Можливо, трошки оптимізму на фінал.
Я скажу, що це наше свято, і мені дуже приємно бути в День Незалежності в Миколаєві. Я думаю, що зараз по всій Україні настрій один. Ми знаємо, що далі так жити не можна, але ми так само знаємо, що ми заслуговуємо на краще життя, і ми точно повинні його отримати. І якщо комусь зараз здається, що от така безнадійна ситуація, все погано, і ця влада прийшла там мало не назавжди, я хочу нагадати про уроки 91-го року. Тоді здавалося, що Радянський Союз назавжди, і комуністичний режим назавжди, КГБ, армія, КПСС. Але пройшло кілька років, і ця вся система розсипалася просто в порох, в пилюку. Я думаю, що історія так поступає з будь-яким режимом, який тримається на брехні і на несправедливості. Тому я абсолютно впевнений, що переміни чекають на Україну вже найближчим часом. Якщо зараз комусь здається, що так погано ще ніколи не було, пам'ятаємо про те, що темрява найгустіша перед світанком. І якщо зараз дуже важко, то, можливо, світанок десь на підході, і скоро горизонт проріже сонце, і нарешті у нас прийдуть ті зміни, на які ми заслуговуємо. Тому я всіх вітаю зі святом. Це наше свято. По-моєму, це свято для кожного українця. Це можливість подумати, що ти можеш зробити для країни, як можна залишити цю землю кращою, ніж вона нам дісталася. І мені здається, що країна заслуговує на краще життя.
Андрій Шевченко, народний депутат України, представник об'єднаної опозиції «Батьківщина», був нашим гостем і відповідав на наші питання. Дякую, найкраще, успіхів вам, до побачення і зі святом.
Дякую, Віталій. Навзаєм. Дякую.